Ну все, а тепер прийшло время закапувати. Ой, яка висота. Всім хай, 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 хай. З вами поліцій хай. І сьогодні ми будемо грати в Minecraft і збавлятися від зомбі свіна. Надіюсь, ви готові грати в Minecraft. А ми починаємо. О, кірка! Кірка. Ще його візьмемо. Ну, ти. Ем, ну, ти скучний. Так тобі і надо. Чоловік водяний. Думаєте, що вибрались? А може. Ха. Мусунший свін. Наконец-то ми збавились. Ну що, підписуйтесь на канал. Це була. е, Це була. Це ми грали у Minecraft і, і збавились від зомбі свіна. Так що слідкуйте за своїми піктушками. І з вами був е, і з вами був Андрий Ковальчук Т В. Всім пока і до встречи. Чао! Що ти сказав? Від мене не з- і збавиться. Розумієш? Помахай своїми руками. Ну. Ой, ой, ой. Ой. Ну що, ми справились. Як же о, це мене достало? Скільки можна мені брати свою голову? О-о. Точно, у мене же є кірка. Це моя кірка! Щас я превращу тебе у м'ясо і котлету. Як я зможу злізти? Просто скажи. Граю у Minecraft з поліцейським четвертого жовтня на Big Fish і на можливо все.